Перший графік y дорівнює синус х, він проходить контрольні точки. Якщо х нуль, то y нуль, тобто він буде проходити через початок координат. І, наприклад, якщо х дорівнює пі на два, то y дорівнює одиниці. Тому нам підходить варіант Б. Далі, якщо говорити про графік косинус х, то він проходить через точку з координатами нуль, один, тобто графік косинуса зображений на рисунку А. Разом з тим у нас мінус косинус х, тобто y змінюється на протилежні. І в точці нуль y вже буде дорівнювати мінус одиниці, тобто нам підходить варіант D. Далі, якщо говорити про косинус х плюс пі на два, фактично можна записати це так: косинус пі на два плюс х. І використаємо далі формулу зведення. Пі на два плюс х – це кут другої чверті, там косинус від'ємний, тому ставимо мінус, і пі на два міняє функцію на кофункцію, тобто буде мінус синус х. Отже, ми шукаємо графік функції мінус синус х. Так як синус х у нас b, то знову ж таки мінус синус х він змінює y на протилежний. Тобто в точці пі на два y вже буде не один, а мінус один. І проходити через нуль, нуль. Нам підходить варіант Г. І косинус модуль х. Що робить перетворення модуль х? Якщо ми маємо як косинус графік А, то перетворення модуль х залишає частину, ту частину, де х більше нуля, і симетрично відображає її відносно осі y. І залишається той самий графік, тобто це варіант А. Пряма y дорівнює х – це пряма, що є бісектрисою першої і третьої чвертей. Ось таким чином вона розміщена. І тому ця пряма не буде мати з графіком А жодної спільної точки. Далі, якщо говорити про графік y дорівнює корінь із х мінус два, то це графік функції корінь із х, що має ось такий вигляд. І мінус два він паралельно перенесений вздовж осі О Y на дві одиниці вниз, тобто буде мати ось такий вигляд. І тому, напевне, цей графік не має спільної точки з варіантом В.
Далі. одна друга в степені х – це графік показникової функції, завжди проходить через точку з координатою нуль, один. Спадна функція, тому що основа менше одиниці, тобто буде мати ось якесь таке положення. І тому даний графік не буде мати е, спільної точки, напевне, з варіантом Г. Тому що у нас варіант Г проходить ось е, пряма таким чином. Тобто Г. Ну і далі пряма y дорівнює мінус π, це пряма, яка паралельна до осі іксів і проходить через мінус π, ось таким чином. І тому вона не буде мати спільної точки з прямою y дорівнює один, це варіант Б. Встановлюємо відповідність. Якщо говорити про першу пряму, це пряма y дорівнює трьом. Тобто нам підходить варіант D. Наступна пряма – це графік прямої пропорційності, вид у неї ка ікс, тому, напевне, перевіримо варіант А. І контрольну точку візьмемо, якщо х дорівнює одиниці, то y дорівнює трьом. Нам підходить. Отже, А. Далі, для третього випадку ми маємо, по-перше, це графік зростаючої функції, отже, k має бути додатнім, в даному випадку або три, або одна третя. І далі ми, наприклад, візьмемо будь-яку іншу точку. Ну, наприклад, якщо я візьму х одиницю, то, підставивши в випадок b, y має бути дорівнювати чотирьом. У нас тут y не чотири, а більше за одиницю значення, і це ми отримаємо, коли в випадку v замість х поставимо одиницю, тоді y буде мати одну цілу одну третю, що нам підходить. Тобто для третього в. Четвертий випадок – це спадна функція, коефіцієнт k має бути від'ємним, напевне, будемо перевіряти варіант g, там коефіцієнт k мінус одна третя. І якщо я візьму, наприклад, х три, то y має дорівнювати нулю. Як ми бачимо, ця точка у нас присутня. Тобто варіант Г.
Знаходимо відповідність. Отже, ми маємо в першому випадку параболу вітками напрямлена вниз, тобто коефіцієнт біля х в квадраті має бути від'ємним і піднята вгору на дві одинички. Нам підходить варіант а два мінус х у квадраті. Наступна парабола вітки вниз, і вона зміщена вздовж осі іксів на дві одиниці праворуч. Тобто це буде варіант В. Знову ж таки, вітки вниз, але зміщена на три одиниці ліворуч. Отже, це буде варіант Д. І остання в нас вітки вниз, мінус х в квадраті, і зміщена на три одиниці вздовж осі y. Тобто у нас буде варіант Б. Йде мова про точку перетину графіка з вісю О Х. В даному випадку ця точка має координати чотири, нуль. І далі перше перетворення х плюс два вздовж х ми маємо перенести графік на дві одиниці ліворуч. Тобто ця точка буде вліво на дві одиниці, чотири відняти два будуть мати координати два, нуль. І це випадок Б. Далі перетворення х мінус два, знову ж таки вздовж х, але на дві одиниці праворуч. Тобто до чотирьох ми додаємо два і маємо координати шість, нуль. Перетворення два f від x, y множить на два, тобто вздовж y в два рази розтягується графік, змінюється y, а x залишається на місці, тобто координати перетину будуть тими ж чотири, нуль. І ще одне перетворення f від x відняти два, це перетворення, яке вздовж y паралельно переносить на дві одиниці вниз. Тобто, якщо ми схематично намалюємо, це буде ось так от. У нас тут було чотири, тут було два. І тепер наш графік, кожна точка переноситься на дві одинички вниз. Тобто оця точка вже буде отут мінус два, от вона буде. А ця точка на дві одинички вниз стане ось тут. Графік паралельно перенесеться таким чином. І як ми бачимо, точку перетину з вісю О Х, от вона буде тепер уже ця точка і мати координати нуль, нуль.